Ми часто в своєму житті звертаємося з різними молитвами до Бога. Ми молимося за себе, за свої гріхи, за удачу, за здоров'я, за багато питань, які ми хочемо вирішити на землі. Ми про це молимо Бога. І так буває, що Бог і почує нас, а буває, що Бог не почує нас, що ми молимося і відповіді немає. Якщо ми хочемо, щоб наша молитва була сильною, то ми повинні чтити Бога і творити волю Божу. Той, хто не той любить Бога, який каже, що я люблю Бога, а живе як хоче. Така людина не має любві до Бога. Та людина любить Бога, яка творить то слово, яке Бог заповідав нам виконувати, яка живе по священним божественним законам, яка живе по волі Божій.